Холодно. Але знаєте що? Ці засранці мене витягнули на Дністер, хоча ініціатором був я. Ми приїхали на Дністер, будемо пробувати ловити вже <laughs> пізню осінню плітку та підлящика. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. Можливо, навіть сьогодні позмагаємося. Якщо буде якийсь стимул, то я в середині відео скажу. Обов'язково додивіться. Дивіться на рівень води в Дністрі. Вода була ось там. І скільки до води. Це просто шок. Але завдяки нашим конченим сусідам мусимо виробляти більше електроенергії. Тому так спускається водичка. Але сподіваюсь, Дністер нас сьогодні все одно порадує рибкою. Тьома вже майже підготовився. <clears throat> Але у нас тут є така штука, як такий підйом до машини.
Да, я знову відпочивати.
Моє місце вже поставлене. Дядя Андрій чекає ляща. Довольний. Гарний, гарний Дністер. Але є одна фішка. Ну, як ловити рибу з кимось і не змагатися. От ми і придумали, хто програє з нас двох з Тьомою, той буде нести всі речі нагору. <laughs> Це ми вже колись мали такий experience. Відверто, цей раз це буде ще жорстче, бо <laughs> речей, як завжди, купа, підйом кончений і треба вигравати буде. Надіюсь, цей раз я Тьомі не програю. Та-ра-та-та-ра-та-тан. Що? По факту стартуємо чи що? Так. У мене тут срач, як завжди, блін. Але нічого, я вже привик до цього срачу. Не годен я собі навести порядок. Ми 4 годинки будемо рибалити. Це не багато, не мало. А так, до 9, типу, просто собі повідці накинули, всяке таке. Тьома, як завжди, вже готовий, чекає мене. В руках в мене сьогодні Шерман 3,6 до 70 грам. Для глибини 7 метрів це вроді би за маленький тест, щоб швидше падала годівничка. Але, боже мой, будемо кайфувати від швидкості ловлі. Зараз тільки поставлю повідець, покажу вам свій монтажик. Монтаж, як завжди, в принципі, самий простий, але як для мене самий робочий. Це інлайн. Насадочкою першою я фігану три піночки. У мене ось так, от, якщо буде видно, три пінки. Дружня рибалка, як завжди, стає недружньою. <laughs> Чого? Бо того, що ми починаємо змагатися. Хоча б отримати якийсь інтерес від риболовлі.
Те, що ми рибалимо, відверто кажучи, на одній дистанції майже, це <laughs> нормально. Ми першим ділом стали, прокинули діпер. На діпері побачили явно підйомчик такий гарний. На ехолоті бачили, що рибка стоїть відверто в товщі води. Поки що в мене метровий повідець, там може метр з копійками. По корму у мене з заморозки після змагань. Два бігроуча Анбріма. Тут, відверто кажучи, всі добавки, які в мене були на змаганнях, вони тут. <laughs> Там все що угодно, і конопля, і... Ну, коротше, купа всього. Бачите, тут ще є от мотилик навіть. Флагман прошка, холодна вода і чорна плотва ще одна пачка. Тут це все було заморозочки, сподіваюся, що сьогодні буде якась рибка клювати. Тьома, це все херня, каже. <laughs> Я катушки дома забув. <laughs> Так би, блядь, на стук би якийсь би шнур знайшов на березі, так би і ловив. Добре, що є хороші друзі, то <laughs> дали в користування катушечку. Так би я <laughs> далеко би я половив. А вертатися додому <laughs> 100 з хером кілометрів якось не дуже в кайф. А на що навіть ви розуміли мою підготовку до рибалки, навіть не весь корм ще розморозився з вечора. Зранку прокинувся, до машини дійшов, а машину ж прогріти треба, <laughs> блін, треба нарешті прогріти машину. Все скло замерзло, блін. Пацани кажуть, ми вже доїжджаємо, а я, блядь, ще сижу. До речі, мій монтажик. Звичайний інлайн. Відводик карабінчик, відбійна бусина і фідергамчик. А є, а потяжечку зробив, вона сиділа.
Початку зробив сиділо, але щось.
Да, плотвиця перша. Понятненько, нічого, прикольно. Да. О, перша. А, невже я перший зловив рибу, зараз Тьома почне стріляти. Блін. Ох, блін. Ні, то клює. О. Оце називається міняй камери. А ну подивись, там розвернулось нормально. Ох, бля. А тут ще й прикол, знаєш в чому? Що же підлящик. Мотилик з цим, з опариком. Боже мой, яке все в цих.
Зараза. А смердить як він, вайрара. Це що ти на осінь віджираєш? О! Як прижало класно. Але це рибець. Це любимий рибчик. А, та це рибчик. А ні, це не рибчик. Да, але такий дрібненький. Короткий повідець, пару мотилів. Гарнюня. Ой, сребля. Якщо зараз ще столбом стане підлящик, то <laughs> надіялись ловити плотву, да? Бо знайти його ще треба. Ага, поняв. Ні, не поняв. Тишина. Треба було почекати. О. Ой-ой-ой-ой-ой. Прижимає. Ти що так бузиш, чувак? Де до тата, бля? Не думаю, ні, підлящ. Підлящик. Оба, який гарнюня. Чітко за нижню губу. Молодняк якийсь. Знаєш, зараз би гороху сипанути, да? Ми поки що 4 рибки. Хотіла ловити плотвичку, але клює підлящ. Ну так, це змагання, все одно буде відпускатися рибка, так чисто для фотографії, для зважування. Але поки що з цьому йдемо на рівних. От повністю. У тебе 4, да, Тьом? 3. А, даже виграю на одну. А. У мене 4 рибки, 3 підлящики, одна плотвичка. Але чи це ми трошки розгодували точку, чи що, я от не можу поняти зараз до кінця. Попередній клюнув у мене на хробачка з мотиликом, на фятом мотилик, бо я не знаю. Ну, коротше, він там просто лишився. А зараз такі подіргунчики були на цей. На три піночки. На три піночки я більше всього думаю, що це може бути сам рибець. Пан рибець, якого я дуже люблю, поважаю. Але якщо він стає стіною, то хоч стій, хоч падай. Корм у мене дуже активний, я би його трошки ще дозволожив, але так як він ще не весь розмерзся, то толку з того нуль. Ну і плюс я це ще все зроблю. Руки замерзну, не дуже хочу.
Та, на такій дистанції у нас 7 метрів глибини. <laughs> Плюс, як завжди, шикарна погода. Десь там прозирається сонечко, його ще не бачимо, але <laughs> дуже чекаємо, бо вже щось дюдю настало. Ой. <laughs> Да-да-да, каже Тьома, ляща дочекались, тепер треба сонечко. Я тут потрохи підгодовую себе точку під ногами на судака. Перевіряю, чи їсть риба мій корм. <laughs> Цей мальок тупо трощить все, що завгодно. О-о-о-о-о. Є. Це вже щось похоже на якогось підлящика хорошого. Прижав. А який він осінню дерзкий. А.
Рибчик?
Не. На грудак.
Так, а ну перестаньте погані звички брати.
Але файно. Такі красунчики. Є.
Класно.
Його треба підняти з брови, бля.
Так, я хочу Василя ще одного. Перейду зараз на пелет. Ой, на цей, на попап.
А, плотва, нормально. Я думаю, чого вона так дерзко брикається, а це просто фідрагам запутався. Ой-ой-ой, піднімайся, риба. Тягаємо з Тьомою риб. Ну ладно. Ну ладно. Але у Тьоми розмір, бляха, більший, да?
Вже риба прийшла на то.
Ти йоп твою. Ти що таке там творило? Ти це бачив? Я теж ні. Але я сподіваюся, це буде видно на відео.
Що, подача?
Та мене підняло коміль, чувак. Просто.
<laughs> Я ж не по...
А то пінка?
Ні, мотиль.
А.
Але підняло просто комбіль така.
Ні, ну це щось.
Кінчили ми рибалочку свою. Ну, в принципі, для мене з понятним результатом. Тьома гарно відловився. Не знаю, можливо, скоріше, що зіграв все-таки корм, бо стояли на дистанціях однакових. Це перше. Тьома швидше розгадав штуку з дрібним гачком і з підсадкою пінки. Я набагато-набагато пізніше. У мене 22 рибинки і тут 3 сходи при кінці. В Тьоми там 26, здається, так, Тьом?
27.
27. Що, Тьома, скажеш?
Да. От, по корму. Так, от, лічильничок. По корму було, що у нас Big Roach and Bream, потім чорний лящ і трошки фідера, півпачки.
У мене два Big Roach and Bream, мотиль, холодна вода і пачка чорної плотви. Я думаю, отут от зігралися на чорному лящі. Більш такий інертний пряний корм був у Тьоми. Зараз будемо зважити, будемо бачити фінальний результат, а я готуюсь до підняття цього всього нашого обладнання нагору. Ого! Ого! Ану, Тьом. 0 кілограми?
Да.
Я гадаю, тут за 5 кілограм. Тут точно за 5 кілограм. Ану, вгадай. Ні, вгадай. Давай.
Ну, 6,5.
Ні. 5700.
5.
Ох, мені аж стидно, я там хоча б тебе 2 кілограма з половиною взяв. Та ні, тут навіть 2 кілограм не буде. Сумніваюсь дико. Якщо можеш, сюди стань. О.
Трошки є.
Ох. А ну розказуй на там вага, каже, наскільки я сьогодні попав. А тебе не видно, не видно, спускайся вниз. 2,5.
Вгадуй.
3200. 3750. Ну, файно мене взули. Давайте ще і я зафоткаюсь. Рибку <laughs> зважили, я провтикав файно на 2 кілограми майже. Що ж, <laughs> йдемо збиратися, йду я нести ці всі шмотки нагору. Всім дякую за перегляд. Якщо цікаво дивитися такий контент, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. До нових риболовель.
Провтикав, дивіться, як я це після піднімаю.
Наверх. Риби, блядь, набрав. Саня, який цей фончик музики буде під це?
Цей, Рокі.
Да. Не заздрю, не заздрю.
Свой. Так, акуратно, ти нам потрібен.
Ух.
Це воркаут.
Добрий день.
Так, два бутерброда, два. Ну, ти не що без собою.
Я вже збираємося.
А, давай, що щось є?
Підлящ.
А ви на білу хижика не ловили?
Ні.
Хижака немає.
Хижак навіть тут, по березі навіть не гуляв сьогодні.
Це з ним непонятно.
Але малька дофіга.
Ну, от ходив на хижака там вийшов. Сказав один карандаш маленький. Нормально, тої неділі був, що він не хоче.
Ти думав тою стороною піти?
Да. Да. Думав.
Вчіться ловити рибу. Ви будете тягати, як я. Всім пока.